Це пі... Охренеть. Ну, мені даже не віриться, щоб ви понімали. Серйозно, я в шоці. Ви просто подивіться на цю красу, блін. Я. Та офігеть, та камера навіть близько не передає просто цього. Ну, цього кольору. Тут так. Тут так. Короче, це просто жесть. Я, я в шоці. Це реально, напевно, ну, найгарніший просто колір, який мені доводилось фарбувати. Яким? Серйозно, тут фарба коштує просто космос грошей, але ну, камера от взагалі не передає. На камері воно набагато темніше. Я пофарбував дах, я був здивований цьому кольору, наскільки він гарний. Але зараз, коли воно от все переливається, блін, ну на, на камері воно реально просто якесь як червоне, темно-червоне, но ну воно вообще, типа. Я зараз попробую, не знаю, десь на якомусь місці, ну от, даже вот тут. Блін, та воно вообще не то. Ні, не то. Просто камера, ну реально, камера сходить з розуму і не може цього передати. Я, я вже хочу побачити цей автомобіль на вулиці, як він буде виглядати. Тому що тут фарба на спецтонерах, і вона, ну реально, от ми робили викраску, таку машинку маленьку, хто знає. І вона просто переливається в три-чотири кольори. Ну, відтінки точніше. Блін, це капець, наскільки гарно. Я цілий день грався з цим акордом. Серйозно, цілий день в мене пішов на те, щоб його пофарбувати. Фарби пішло просто, <laughs> блядь. Просто жесть. Лака теж до хрена. Але нас, блядь, от скільки лаку на крилі, стільки саме і в пройомах. Не знаю нахрена. Типа ніхто так не робить. Всі пройомчики підпшикали, пшик-пшик, ну як по заводу, пшик-пшик, щоб ти туди, якщо десь щось там тільки машинкою поліровочною дотронувся, тебе вже протір. А ні, в нас тут в пройомах повноцінна толщина лака. Лака, фарби. Прокрашено, все. Ну я, коротше, от, блін, з навісами я грався, хрен знає скільки, щоб ви розуміли. В різних положеннях, туди-сюди, щоб, ну от по максимуму, коротше, щоб його прокрасити. Я реально, я в шоці, наскільки цей автомобіль, цей колір виходить, ну, просто бомба, серйозно. А ще, а ще, мій самий улюблений лак, який я брав, ну, в більшості я його спочатку почав брати на такі проекти з мотоциклами, там, де, ну, ви розумієте, що таке мотоцикл, там, де тобі треба